Всім привіт! З вами канал Yulya and Cat TV. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте на колокольчик, щоб знати, коли вийде моє нове відео. Сьогодні я вам покажу, як, наприклад, у вас ви маєте гру, ну, з вірусом і не можете її видалити. Я вам покажу, що для цього потрібно робити. У мене самої вже була така проблема. Ну і я довго дивилася, думала як, і знайшла вихід. Ось, погляньте. Вам потрібен ось така програма вам потрібна. С-провідник. Так, далі. Ми у нього заходимо. Ми у нього заходимо.
Я был в полной растерянности. Я ведь физик.
Нажимаємо. Тут є різні, ну, так як папки, нажимаємо App, App. Рекламу. Тут цього нам не потрібно. App. App. Ось у неї ми заходимо. Ось угорі можете бачити. І вибираємо нам потрібну гру. Наприклад, у мене зараз антивірус стоїть так. І беремо видалити.
Привел бы сюда еще Нику, устроили бы здесь семейные
Буде видало. Видалити нажимаємо. І неможливо, бо керувати адміністраторами пристрою.
Да уж, сделай милость.
Ось. Усе так, як і зараз я вам показую, все так і робіть.
А я знаю, наверное, с Милой своей.
Є.
Видишь, теперь
Вимкнути. А там може лише писати, що одне лише. І ви нажимаєте, екран може навіть згаснути, і ви знову повторюєте ось.
Он сказал,
Ну, ось цю процедуру ви повторюєте, вискочить там, що усе може, те як усе повидаляється, ви нажимаєте ОК, там як у вас вже написано буде, і ви то нажимаєте, і тоді ви вже можете заходити, навіть з цієї програми можете видалити, а можете також у настройках.
Ну что Илона к нам
Да это бред.
Нет, это не бред.
Так, можете у настройках.
Я не верю.
Так, у настройках. Диспетчер програм. Ось так. І ви можете вже бачити, чи вже можете і видалити програму любу. Наприклад, де ось та програма антивірус. Ось зараз. Ось і ви бачите, тут уже є надпис "видалити". Ви вже тоді можете якраз і видалити, і примусово закрити, ось обчислити кеш можете. Ось, очистити кеш, чистити дані. Ось так. Всім дякую за перегляд. Па-па!